Ну і розпочнемо із такого. Президент Володимир Зеленський нагородив Олексія Юрченка орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Олексій Юрченко працював відеооператором телеканалу «Прямий» з осені 2021 року. На початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України взяв до рук зброю та став на захист Київщини від окупантів. Потім воював на Східному фронті. В серпні 2022 року отримав офіцерські погони, керував взводом гранатометників. 6 вересня 2022 року під час наступу на Балаклію Олексій загинув. Ми пам'ятаємо нашого колегу, нашого захисника, героя та вірного сина України. Ну і далі будемо говорити про те, що відбувалося безпосередньо із повномасштабним вторгненням Росії на територію України упродовж минулого тижня хронологічно. Зокрема, почнемо із 21 вересня, тому що вночі 21 вересня близько 3:40 російські окупанти атакували Україну крилатими ракетами повітряного базування Х-101, Х-555 і Х-55. Всього було зафіксовано пуски 43 крилатих ракет із 10 літаків стратегічної авіації Ту-95МС з району західніше Енгельса. Ракети запускали у декілька хвиль. В повітряний простір України вони входили з різних напрямків, постійно змінюючи курс маршруту. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони знищено 36 крилатих ракет. Протиповітряна оборона працювала у багатьох областях України, зокрема в Київській, Черкаській, Хмельницькій, Вінницькій, Харківській та Івано-Франківській. До відбиття удару застосовано також було зенітні ракетні війська, винищувальну авіацію повітряних сил, підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України та інші засоби. Окрім того, близько 6-ї ранку того ж дня противник завдав удару зенітними керованими ракетами С-300 по Харкову. Далі про ситуацію на окремих напрямках російсько-української війни. Зокрема, в районі Кліщіївки на Донеччині тривають важкі бої поблизу залізниці, через яку відбувається постачання російських сил. Про це повідомив керівник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він, зокрема, зазначив, цитую: «Зараз там ідуть важкі бої в районі залізниці. Залізниця знаходиться також під постійними артилерійськими пострілами, як їхніми, так і нашими. Не можна сказати, що вони контролюють прямо повністю залізницю, проте і ми зараз намагаємося закріпитися, аби повністю вже відбити окупантів будь-якими напрямами, просуватися у цьому напрямку, і залізниця буде наша». Кінець цитати. Ми розуміємо, наскільки це важливий об'єкт. Так само до того Ілля Євлаш говорив про те, що взяли під вогневий контроль трасу, яка веде до Бахмута, де безпосередньо вороги також, це є важливий ланцюжок постачання для нашого ворога.
І саме взяти під вогневий контроль означає підійти на достатні рубежі для того, аби можна було їх обстрілювати і таким чином перешкоджати ворогу логістичні оці постачання всього найнеобхіднішого на фронти. Далі Сіверський і Слобожанський напрямки. Там противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Зокрема, проводить активну диверсійну діяльність із метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону із Білгородською областю. Можете бачити зараз це на карті. Ворог на цьому напрямку все ж таки укріплюється. Ворог на цьому напрямку більше в обороні, але разом з тим він продовжує обстрілювати прифронтові населені пункти, які йдуть якраз вздовж цієї лінії, вздовж кордону із Російською Федерацією. Далі у нас зона відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Це Бахмутський напрямок. На Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районі північно-східніше Григорівки Донецької області. А також противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області, але успіху не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Водночас закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія на Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. Тут упродовж минулої доби окупанти здійснили 12 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Шахтарському напрямку сили оборони успішно відбили атаку ворога в районі Микільського Донецької області. Я нагадаю, все це офіційні дані зведення Генерального штабу Збройних сил України за минулу добу. На Запорізькому напрямку атаки противника в районах Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області для загарбників закінчилися значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках сили оборони продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах і завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Далі у нас Мелітопольський напрямок. Там сили оборони продовжують наступальну операцію. Завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці і виснажують ворога та змушують відходити із займаних позицій. Це приблизно так, власне, приблизне зображення того, як відбувається, тому що ми розуміємо, що основні бойові дії концентруються зараз приблизно ось на цьому напрямку, нижче Роботиного. Там ворог намагається також відтісняти сили оборони, але знову ж таки безуспішно. І бачимо, що також Збройні сили України тиснуть ворога на цьому напрямку, хоча ми розуміємо, якою ціною. У зоні відповідальності Одеса на Херсонському напрямку сили оборони також продовжують бити по По позиціях окупантів, по тилах противника продовжують знищувати склади боєприпасів, знищувати їхні позиції. Ну і знову ж таки роблять усе можливе для того, аби інтенсивність обстрілів, зокрема й цивільної інфраструктури, на цьому напрямку знижувалась. Відповідно, зараз ви можете це бачити на графіці, яку ми підготували. Приблизно ось на цьому напрямку противник продовжує обстрілювати прифронтові населені пункти, але знову ж таки сили оборони б'ють по тилових позиціях ворога. Ну а детальнішу інформацію про ситуацію в зоні ведення бойових дій дізнаємось традиційно із коментаря речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова.
Через катастрофічні втрати окупантів з метою комплектування підрозділів в повітряно-десантних військах російського агресора на території Краснодарського краю Російської Федерації проводяться агітаційні заходи у в'язницях. Зекам обіцяють дострокове звільнення з місць позбавлення волі в обмін на контракти з російською армією з терміном дії до закінчення війни. Російський десант почали комплектувати зеками. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління, зенітно-ракетному комплексу, 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 2 по станціям радіоелектронної боротьби противника. Також нашими захисниками знищено один ворожий ударний БПЛА. Підрозділами ракетних військ уражено пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 9 артилерійських засобів та 2 станції радіоелектронної боротьби.
Ну, бачите, намагаються поповнювати особовий склад своїх груп, підрозділів за рахунок в'язнів, але знову ж таки обіцяють їм звільнення, але зрозуміло, що дорога на фронт війни із Україною – це, скоріш за все, для них дорога в один кінець. Хоча, знову ж таки, не варто недооцінювати ворога, ми завжди про це говоримо. І пізніше, до речі, ми послухаємо історію одного із військових, який про це вам розкаже детальніше. Ну, а до того давайте подивимося, яка ситуація на фронтах російсько-української війни станом на зараз. Для цього ми використовуємо ресурс Live.ua Map. Будемо аналізувати на різних напрямках, що відбувається. Почнемо із півдня традиційно. І хочеться почати із Кримського півострова, тимчасово окупованого, де неспокійно уже декілька тижнів підряд. То по Чорноморському флоту, то по інших позиціях, то ППО знищуються ворожі. Для нас це, звісно, величезний плюс. Для ворога це неспокій і розуміння того, що не буде йому спокою в будь-якому разі на українській землі, доки він її не звільнить. А ми розуміємо так і знаємо, що Крим – це Україна. Отже, що у нас є? У Міноборони Російської Федерації заявили про збиття двох безпілотників і однієї ракети біля західного узбережжя окупованого Криму. Приблизно ось тут знаходиться ця точка. Трохи нижче, біля САК, бачимо, там аеродром знаходиться ворожий. Так, бачимо, що також був приліт по ворожих позиціях. Знову ж таки, Україна, Збройні сили України нанесли удару. І трохи глибше, бачите, аж на півдні Криму також пролунали вибухи. Зокрема, в Севастополі прогреміли потужні вибухи. Про це повідомили і пропагандистські джерела. Про це також є підтвердження відповідні, так, фото і відео. Бачимо також, що ракетний удар по штабу Чорноморського флоту в Севастополі відбувся. Ось, бачите, маємо також фото підтвердження цього удару, здійсненого Збройними силами України в межах успішної операції. Також бачимо, що в Бахчисараї, поблизу Бахчисарая, вибухи пролунали також. Були такі повідомлення. Ну і біля села Поштове в окупованому Криму сталася велика пожежа. Знову ж таки, не знаємо, чому вона там сталася, але розуміємо, який позитивний ефект це має так для нас і, зрозуміло, немає для окупантів. Далі бачимо, що ворог продовжує обстрілювати прифронтові населені пункти. Це те, про що я вам завжди говорю. Зараз трохи менше відображається це на карті, але за рахунок того, що Генштаб Збройних сил України зараз у своїх зведеннях менше дає про обстріли прифронтових населених пунктів, а відповідно ця інформація – це офіційна інформація Генерального штабу Збройних сил України. Але ми розуміємо, що і на Херсонському, і на Запорізькому напрямку ворог продовжує бити як по позиціях Збройних сил України, так і по цивільній інфраструктурі прифронтових населених пунктів. Далі бачимо, що важкі бої тривають уже на цьому напрямку. Власне, як я вам і говорив, тут Збройні сили України продовжують тиснути позиції ворога, витісняти ворога із його позиції, але знову ж таки і ворог теж не полишає спроб відновити втрачену перевагу на окремих ділянках фронту. На східному напрямку маємо подібну ситуацію як із обстрілами прифронтових населених пунктів, так і безпосередньо із бойовими зіткненнями, активними бойовими зіткненнями із ворогом. Ну і також була інформація про те, що російська армія завдала ракетного удару по Кременчуку Полтавської області. Одна ракета була збита, ще одна влучила в об'єкти цивільної інфраструктури. Є постраждалі. Звісно, будемо стежити за оновленнями і чекати на офіційні підтвердження, офіційну інформацію, зокрема від обласної військової адміністрації. А тим часом з нами на зв'язку є Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, студія, героям слава.
Почнемо із такого. В адміністрації президента Сполучених Штатів Америки розкрили, що найближчий пакет допомоги для України включатиме суттєве підкріплення для систем ППО, але все ж не буде цього разу також містити далекобійних ракет «ATACMS». На вашу думку, чи може бути із цими ракетами така ж історія, як і торік ми бачили із танками, що також відмовлялись так передавати, а потім наприкінці року, на початку вже цього року, почали одна за одною країни ухвалювати рішення про передачу танків Україні? Чи можемо ми очікувати на щось подібне із далекобійними ракетами від Сполучених Штатів Америки?
Ну, ми можемо не очікувати, можемо про це говорити, бути впевненими, що так само і буде. Треба розуміти, шановні друзі, що ATACMS є, в принципі, зброєю достатньо штучною, яка продукувалася у невеликих кількостях. І зараз, якщо розглядається таке питання щодо її передачі, то Сполучені Штати в першу чергу мають забезпечити свої оборонні потреби раз.
Забезпечити виконання вимог своїх союзницьких зобов'язань не менше перед країнами НАТО і перед своїми союзниками поза країнами НАТО, розуміючи, що світ зараз знаходиться в абсолютно іншій ситуації, ніж він був і перебував перед 24 лютого 2022 року. Тому в мене немає жодних сумнівів в те, що ми отримаємо ті ракети ATACMS. Чому? Тому що ми вже маємо досвід використання ракет меншого радіусу дії, ми маємо досвід використання платформ HIMARS, з яких, власне, запускаються ці ракети. Тому я пропоную заспокоїтися на сьогоднішній день і просто дати працювати нашим політикам, нашим військовим. І ті ракети будуть у нас. Сумнівів бути не може, тому що вони є одним з таких інструментів, які дозволить нам з меншими витратами більшу перевагу над противником, мінімум відсовують ще на додаткові.
Так, ну і президент України теж нещодавно сказав, що під час свого останнього візиту до Сполучених Штатів Америки говорили, в тому числі було багато розмов про ці ракети також, тому будемо очікувати на якісь новини. Інше питання теж воно досить важливе, воно вже цікавить українців, тому що це на ближчу перспективу. Що ближче ми наближаємося так до жовтня, то більше чуємо розмов про те, що Росія дійсно може поновити удари по енергетичній структурі інфраструктурі України. Не просто чуємо, але й бачимо, що вже і цього тижня були такі масовані обстріли. За цей рік ми отримали більше систем ППО від наших західних партнерів, і зрозуміло, що їх все ж не вистачить для того, щоб закрити все небо над Україною. Але чи можемо ми говорити про те, що цьогоріч наслідки від російських ударів по критичній інфраструктурі України можуть бути не такими важкими, не такими жахливими, як торік?
Ні, на жаль, такого ми говорити не можемо. І це не з тим, що наскільки ми забезпечимо оборони, а давайте будемо відверті, ми не змогли, це технічно неможливо в такий короткий термін відновити 100% нашу енергетику. Таким чином, при меншій кількості ракет, при меншій кількості ударів, які будуть наноситися об'єктивно, систем протиповітряна оборона, елементарна математика показує, що, наприклад, треба на об'єктах по 7 значно або в певній мірі спрощує задачу російських терористів. І тому ми жодним чином не можемо сподіватися на те, що ця зима у разі масованих обстрілів нашої енергетичної інфраструктури буде значно легшою. Тому треба готуватися, серйозно готуватися, і тут справа не тільки в кількості і якості засобів оборони, тут справа йде про спроможність і місцевих громад, органів виконавчої влади забезпечити перерозподіл потоків електроенергії з урахуванням можливих ударів по критичній. А то, що противник буде намагатися влучити по ній,
Так, ну і останні кілька тижнів читаємо інформацію про те, що Україна успішно б'є по важливих об'єктах ворога в Криму. Я також сьогодні про це говорив. І, зокрема, під ударом і Чорноморський флот противника. Скажіть, будь ласка, чи впливає це якось на маневри ворога в морі? Чи можемо ми спостерігати якусь тенденцію до більш обережного, можливо, застосування ворожого флоту після ураження його суден?
Ви знаєте, мені сьогодні на очі попалась дуже цікава стаття, Кирила описує ситуацію того, що відбувалося під час війни у Чорному морі, коли Німеччина фактично не має флоту в Чорному морі. Унія, як союзник Німеччини, не має флоту в Чорному морі, радянському Червоному морі. Вони загнали радянський флот в бухту. І історія повторюється зараз, коли Україна, як країна засобів протистояти на морі у прямому зіткненні флоту, наносить такі удари, які фактично вже виключили можливість для цього флоту оперувати в західній акваторії. Ми фактично заганяємо росіян в кут, з якого вони не зможуть оперувати на ведення операцій і проведення, в тому числі гуманітарних, надзвичайно важливих продовольчих конвоїв наших. Це видатна перемога. І ці удари, які наносять сьогодні наші оборони по противнику Криму, це в тому числі і дуже такий яскравий жест того, що ми повертаємося. Крим повертається додому, і зараз ми наносимо удари.
Так. Дякую вам, дякую, пане Сергію, за те, що доєдналися до нашого прямого етеру. Бережіть себе і гарного вам вечора. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Грабський, військовий експерт. Ну а ми тим часом рухаємося далі і далі будемо говорити про техніку. Так? Сьогодні я пропоную вам згадати про німецький танк «Леопард-2». Ми вже робили огляд на цей танк і на нашому YouTube-каналі в рубриці «Зброя війни» ви можете переглянути відео. А в цій програмі переглянемо матеріал про цю бойову машину від наших колег із військового телебачення України. Тож давайте дивитися.
«Леопард-2» – основний німецький танк третього покоління. Розроблений у 70-х роках, він надійшов на озброєння замість «Леопарда-1». Створена на замовлення США покращена версія отримала спрощену систему керування вогнем шляхом заміни оптичного далекоміра. «Леопард-2» кращий серед бойових танків і здатний виконувати широкий спектр завдань на полі бою.
Гармата 120 мм, вага 62 тонни, екіпаж 4 особи, операційна дальність 500 км.
120-мм гармата повністю стабілізована і може вести вогонь різними типами боєприпасів. Це й німецькі протитанкові БОПС ДМ-43, що можуть пробити до 560 мм броні на відстані 2000 метрів. І німецькі протитанкові снаряди широкого призначення ДМ-12. Для гармати Л-55 «Леопарда» було створено новий бронебійний оперений підкаліберний снаряд, здатний пробивати до 750 мм катаної гомогенної броні.
Унікальність саме цієї гармати в стабілізації Рейнметаль полягає в тому, що він може вести вогонь під час руху по рухомих цілях, що недосяжно як таке для будь-якої одиниці радянського танка.
Боєзапас гармати 42 снаряди зберігається у спеціальному магазині в носовій частині корпусу. Боєприпаси та гідравліка розташовані окремо. У разі детонації вибухові панелі скеровують вогонь назовні. Додатково панцерник оснащений двома кулеметами. Один із них спарений, інший для ведення зенітного вогню. На німецьких танках встановлено кулемет МГ-3 7,62 мм, на нідерландських і сінгапурських FN МАК 7,62. Швейцарські мають озброєння МГ-87. У магазини для кулеметів входять 4750 набоїв.
Ця машина може працювати вночі, тут прибор ночного бачення, якби ця машина бачить на 4 кілометри, якби, що дає змогу вести вогонь по противнику.
Система керування вогнем може видавати три значення відстані на 4 секунди. Лазерний далекомір визначає дальність до цілі, яку стрілець бачить на бортовому комп'ютері танка. Інформацію використовують, щоб вирахувати рішення для стрільби як з гармати, так і кулеметів. Максимальна дальність далекоміра – 10 кілометрів із точністю до 20 метрів.
Тут оптика просто шикарна. От на 4-5 кілометрів, навіть більше, я бачу шикарно. Я можу побачити техніку, можу побачити живу силу.
Основним бронезахистом «Леопарда-2» є композитна броня. Це поєднання сталевих плит різного ступеня гартування, еластичних неметалевих матеріалів і міцних сталевих пластин з високою твердістю. Борти та корма мають захист від важких кулеметів, гармат середнього калібру і старих типів танкових боєприпасів.
Дійсно, гомогенна катана броня «Леопарда» кратно краща, ніж будь-що є у виробництві Радянського Союзу чи Російської Федерації. Чому? То тому що німецька сталь, як така, починаючи ще з Крупа, є найкращою по своїй природі.
За весь час на базі «Леопард-2» було розроблено 18 модифікацій. Основні зміни стосувались електрогідравлічного стабілізатора, системи керування вогнем, лазерного далекоміра, датчика вітру, перископа та прицілу. Також у танку краща маневровість, що дозволяє швидко висуватись на вогневий рубіж. Країни-союзники передали в Україну декілька танків модифікацій 2А4, 2А5 та 2А6. 2А4 є найпоширенішою версією сімейства «Леопард-2». Ця модель оснащена автоматичною системою пожежогасіння, цифровою системою керування вогнем для нових типів боєприпасів та покращеною баштою з титан-вольфрамовою бронею.
Ну і далі говоримо про наших військових і про те, яка ситуація на окремих ділянках фронту. Зокрема, пресофіцер бригади швидкого реагування «Метис» розповів про ситуацію на Бахмутському напрямку. Важливо розуміти, що ситуація на фронті змінюється постійно, проте є речі, які залишаються незмінними. Зокрема, те, що це один із найважчих напрямків. Тож, що відбувається на цьому напрямку, послухаємо далі.
Слово «Бахмут» асоціюється зі словом «пекло». Це було як під час зимової наступальної кампанії ворога, так і зараз. Нічого не змінилося. Бахмут – це пекло. Місцями сили оборони наступають, місцями сили оборони тримаються на позиціях. Ворог дуже багато обстрілює артилерію, ворог розвивається, ворог росте, з кожним днем він все розумніше. І ми можемо побачити такі приклади розвитку ворога в тому, що на початку вони виступали для розвідки, вони використовували, наприклад, орлани їхні, так, це безпілотні літальні апарати. Але зараз вони вже вийшли на той рівень, що вони використовують різні дрони з камікадзе, кустарного виробництва. Тобто, що ми можемо з цього вийти? Що реально Росія стала на рейки виробництва різних небезпечних речей для російської армії, що наносить дуже сильну шкоду безпосередньо нам. Я з 24 лютого якби на війні, і ні в одній сутичці з росіянами я не сидів і не сміявся, ха-ха, чмобіки. Їхня регулярна армія – це професійні боєздатні підрозділи. Їхні приватні військові компанії, такі як «Вагнер», це високопрофесійні підрозділи. І справа в тому, що вони ефективно їх використовують. Навіть той випадок, коли всі обговорювали зеків в російській армії, всі казали, та прийшли зеки, що вони зроблять. Ну, російський генералітет, який зовсім не шкодує своїх людей, він пускав зеків для виявлення позицій. Тобто зеки, як м'ясо, йшли виявляти позицію, а високопрофесійні і досвідчені вагнери, вони вже робили свою справу. Хай їх там 100 зеків, які просто стріляють в нашому напрямку, і в когось вони влучать. Неважливо, є у нього унітаз вдома, нема, що він там вкрав чи не вкрав, це небезпечний ворог. І ми це повинні розуміти. Але, на жаль, для більшості цивільного населення обличчя ворога – це не кривавий окупант, а якийсь ідіот. Ну, люди, подивіться навколо, подивіться на зруйновані міста. Ідіот хіба може дійти до такого рівня, що вони захопили такі великі об'єми територій, за які ми реально кров'ю наших людей зараз боремося. Ну, мені дуже шкода, що ворог вийшов на такий рівень ідіота. Ми повинні розуміти, що це ворог і він небезпечний. Наступ був би швидше, якби ті люди, які його чекають, приєднались і теж почали б наступати. Насправді ми маємо розуміти, що Ті ділянки, де проводиться наступ, вони давно під контролем ворога. А час, він рідко грає нам на руку. Тобто, що це значить? Вони окопуються, вони мінуються, вони готуються, роблять неприступні позиції фортеці. І от зараз ми відкриваємо ЗМІ, ми прорвали там одну з ліній оборони, через тиждень ще одну з ліній оборони. І ви навіть не можете собі уявити, скільки їх там ще буде, тих ліній оборони. І що стоїть за цим реченням? Ми прорвали лінію оборони. По-перше, це жертви, по-друге, це нереальне зусилля наших сил оборони, які їх проривають. А у ворога був час. І в інженерному плані ворог дуже потужний. Вони копають як роботи, вони будуть тижнями копати, але вони зроблять ту позицію. А більш потужні фортифікації, вони заважають маневрено і агресивно наступати, бо ворог відчуває себе безпечніше.
Ось бачите, те, про що ми ніколи не повинні забувати, що кожен шматок української землі, який відвоюють наші захисники, дається абсолютно нелегко, тому що ворог, він також підступний, ворог також сильний, в нього є потужні підрозділи і він також чинить опір. Тому маємо завжди пам'ятати про ціну, яку нам доводиться платити. Ну і завершуємо програму традиційно рубрикою «Цей тиждень в історії російсько-української війни». Розпочнемо із такого. Отже, 18 вересня 2014 року із північної частини Криму близько 4 тисяч російських військових із усією технікою висунулися до адміністративного кордону з материковою Україною. Тобто бачимо, що вже тоді вони намагалися принаймні робити якісь провокації на кордоні із Україною. 20 вересня 2014 року під Дебальцевим, це Донецька область, нагадую, українські військові потрапили в оточення терористів і російських військ. Двоє бійців загинули, 16 отримали поранення. За даними засобів масової інформації, українських бійців оточили із чотирьох сторін танками, градами і артилерією. 22 вересня 2014 року самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов заявив, що не визнає меджліс кримсько-татарського народу. Про це він тоді сказав в інтерв'ю російському виданню «Комерсант». 16 вересня минулого року з'явились перші повідомлення про звільнення Збройними силами України сіл Діброва і Щурова під Лиманом на Донеччині, а також лівобережної частини Куп'янська. 19 вересня 2022 року повідомили про звільнення Ярової під Лиманом та про знищення бази вагнерівців у Кадіївці і двох складів у Благодатному і Херсоні. 21 вересня 2022 року військове телебачення України повідомило про звільнення села Долина і Пасіка від армії окупантів. Також з'явилась інформація про звільнення села Дробишеве під Лиманом. Ось таку маємо інформацію, ось такий маємо тиждень у призмі російсько-української війни. Бережіть себе, я ж нагадаю, що це була програма «Щоденник війни». Побачимося з вами рівно за тиждень в 19 годині на прямому каналі. Тож до зустрічі.